Друзі, сьогодні ми будемо говорити про шкідливі вживання альфа-П В П, вони ж солі. Сьогодні ми в гостях у нас Сергій, ми з ним обсудимо цю тему, тому що зараз дуже багато молоді вживає її. І, на жаль, це дуже така плачевна ситуація, як і у Франківську, як і в Україні, напевно, в цілому. Сергій, розкажи, будь ласка, за солі, що ти за них знаєш?
Доброго дня, мене звати Сергій. Я вживав психотропні речовини різного типу, в тому числі і солі. Напевно, солі – це одні із самих важких на даний момент наркотиків психотропних, які є. Ну, вони дуже шкодять на псих-, психологічну сис-, ну, на психічну систему, якби, і дуже розрушає людину, воно виводить кальцій з організму, якби там людина починає, в людини починає розвиватися параноїдальна шизофренія. Я вживав, ну, солі якби на протязі десь року, і ну, в, ну, в мене була така штука, що коли я вживав солі, мені от іменно треба було вжити для того, щоб мене не параноїло.
Через скільки часу ти от, е, відчув, що вже, ну, тобі, як кажуть, зносить дах від тих солей, ну, солей?
Десь через, ну, десь на протязі року, ну, в кінці року, ну, так як я почав був їх вживати, і десь, ну, вже як я десь приблизно рік їх вживав, м-, м-, ну, мені дуже почало, ну, якби, бити по моєму психологічному стані. Я не дуже, якби, параноїло.
Чому? Тому що ти не спав, там, може, напевно, опиши, будь ласка, ці от моменти.
Та я і не спав, але ось мене іменно параноїло тоді, коли я їх не вживав. Не от іменно коли вжив, бо коли я їх вживав, воно мене якби вирівнювало мій стан, мені.
Відходняк був якийсь такий, та?
А от іменно коли в мене починався відходняк, то мені починалося причуватися, привидюватися. Я от коли там міг іти по вулиці, мені завжди здавалося, що хтось із-за кутка будинку за мною заглядає, ну, наприклад, або чи там я йшов, і в мене така штука була, що я от йшов, і в мене таке враження було, що я читав думки людей. От там я йшов, і там люди дивляться і думають, боже, там, ну, який він там, ну, такий-то такий.
Скажи, от коли ти почав солі вживати, ти взагалі чув за наслідки вживання від них? Чи тобі вже було все рівно тоді?
Ну, я відносився до цього якби скептично, мені там казали, що від солей, типа, їде, ну, голова, типа, якби, ну, починаються психі-, психо-, психічні розстройства, але я вважав, що це трапляється зі всіма, тільки не зі мною, що я особливий, якби там вмирають, вон, ну, там, хтось може, вони вмирають, а я от, я можу, типа, зі мною такого не трапиться.
Угу. Вони. Тобто у, у залежної людини спрацьовується мінімалізація, та ти, що це в них проблеми були.
Да. Заперечення нап-, спрацьовує, що от то стається з ними, не зі мною. Я от іменно особливий, то вони якісь там слабенькі, а от я іменно такий наркотермінатор.
Ну і напевно також, що мінімальна шкода від них буде.
Я взагалі, чесно, про шкоду я не думав, я, напевно, думав на той момент про якесь ейфоричне відчуття, яке воно приносило.
Не думав над цим. Гонка була за цим відчуттям, хотілося просто тих, напевно, емоцій.
Ну, воно дуже хотілося, ну, я пробував різні психологі-, ну, психоактивні речовини, особливо швидкі, там, ну, якби їх є, ну, пару штук різних, і я пробував, і після солей для мене то все здавалося, от це я як пішов в інститут, а то дитячий садик, типа, ну.
Mm. Не цікаво вже нічого.
От, ну, що би я вже не вживав, які би я швидкі наркотики не вживав, вони абсолютно мене не, не, ну, якби не міняли. Ну, я не мав ніякого ефекту від них.
Угу. Угу. Е, от ще скажи, будь ласка, декілька слів і будемо закруглятися на рахунок от молодіж. Зараз молодь там дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років вживають, типу діти ще в школі вчаться. І от е, як ти думаєш, наскільки ця ситуація плачевна, критична для молодіжі, тому що ну, у нас зараз в нашому підлітковому віці не було взагалі цих солей, і наскільки це буде шкідливо. І
Ну, як я тобі можу сказати, солей, на, на, коли я був юний, тоді солей не було, але були інакші якісь наркотики, і то, напевно, час такий.
ну, твоя думка, це
Але що, ну, якщо воно, я от скажу так, от солі вони, ну, там, дорослих людей дуже розрушають психіку, то дітей, ну, юнаків, які ще не сформовані, то воно абсолютно, ну, організм ще і, ну, психі-, психіка не сформована, якби, то воно взагалі діти просто злітають з катушок.
не сформоване, це
І мені би хотілося десь би сказати, що просто не вживали і не були собі самовпевнені, що вони можуть якби в будь-який момент лишити вживати, тому що це не так. Мені, я особисто проживав близько десяти років, і мені абсолютно завжди здавалося, що я от коли захочу, я в будь-який момент кину.
я сам кину, да?
Але, да, але проблема в тому було, що е, я казав, що я кину, мені казали, а ну кинь, а я казав, просто я не хочу.
З понеділка. Можу, але не хочу.
А насправді то не так, я не можу, мені здавалося, що я можу, от в чому проблема.
Дякую, Сергій, дякую, друзі. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами, пишіть ваші коментарі. Всім добра, слава Богу і слава Україні!